الشعر يأتي دائما مع المطر، ووجهك الجميل يأتي دائما مع المطر، والحب لا يبدأ إلا عندما تبدأ موسيقى المطر. إذا يأتي أيلول يا حبيبتي، أسأل عن عينيك كل غيمة، كأن حبي لك مربوط بتوقيت المطر. مشاهد الخريف تستفزني، شحوبك الجميل يستفزني، والشفة المشقوقة الزرقاء تستفزني، والحلق الفضي في الأذنين يستفزني، وكنزة الكشمير والمظلة الصفراء والخضراء تستفزني، جريدة الصباح مثل امرأة كثيرة الكلام تستفزني، رائحة القهوة فوق الورق اليابس تستفزني. فما الذي يفعله بين اشتعال البرق في أصابعي وبين أقوال المسيح المنتظر؟ Ну, мабуть, теж я тут скорочу трохи, бо тут дуже довга поема. І почитаю переклад. <clears throat> Вересень. Поезія приходить із дощами, і твій збілілий образ приходить із дощами. І любов не починається, поки не лунає музика дощу. Коли прийде вересень, кохана, я шукатиму твої очі в кожній хмарі, так, наче моя любов до тебе насмерть прив'язана до дріботіння злив. Ця осінь довкола лякає мене. Твоє збіліле обличчя полохає мене, і твої потріскані сині губи роз'ятрюють мене, і золоті сережки у вухах бентежать мене, і навіть кашмірська сукня, жовто-зелений балдахін лихоманять мене. Ранкова газета, як та балакуча жінка, розбурхує мене, і пахка кава над сухим листям тривожить мене, тривожить. Куди себе подіти? Що робити в проміжках між спалахами блискавок у моїх пальцях, промовами Господа, якого так чекаю? На світанку осені мене огортають певність і тривога. Боюся, що будеш надто близько, і боюся, що будеш надто далеко. Що буде з цим мармуровим світом, живих візерунків? Про що шепотітимуться дамаські мініатюри цих почуттів, коли мене поглинуть невблаганні хвилі долі? Це місяць вересень диктує мені, чи той, хто надиктовує, це дощ? Це рідкісне, дощове божевілля, якби лише не знав, моя пані, що там між дощем і божевіллям. О, моя пані, що ходить під сонцем, мов чудо чудесне, в одній руці несе вірші, а в іншій тримає літку. О, жінка, котру я кохав, яка народжує вірші, ставши підошвою на камінь, змарніла з лиця, як сум усіх дерев. Немає мені кращого вигнання, ніж бути з тобою. О, жінка, що зітре мою історію і історію всього цього дощу.